Доброго дня, шановні гості! Доброго дня, шановні друзі нашої бібліотеки і, звичайно, колектив обласної бібліотеки для юнацтва. Сьогодні ми з вами в цей передноворічний і різдвяний день зібралися для того, щоб обсудити, обговорити питання, яке хвилює нас і хвилює житомирську громадськість. Ми хочемо обговорити з вами питання лист звернення або лист пропозицію громадської організації «Самооборона Житомирщини» до голови Житомирської обласної ради Француза Віталія Йосиповича. Звернення звучить так. Виховання молодого покоління українців в руслі патріотизму – одна з основних запорук будівництва успішної держави, яка використовується в усьому світі. Школяри та студенти мають вивчати власну національну історію та виховуватись на прикладі власних героїв, що боролись за розбудову власної держави. Особливо важливим є виховання на прикладі місцевих діячів, уродженців власної місцини. Одним з таких просвітницьких важелів є найменування топонімічних населених пунктів, вулиць, провулків, парків, скверів тощо, юридичних об'єктів, вишів, шкіл, ліцеїв тощо на честь національних героїв, встановлення їм пам'ятників, меморіальних дощок. У часи московської окупації українців виховували на чужій ворожій ідеології, що призвело до трагічних наслідків, зникнення державних українців, перетворення значної кількості українців в манкуртів, поразка декількох спроб відновлення української держави, сучасна війна на сході України. У відповідності до статті 8 Закону України про присвоєння юридичним особам та об'єктам права власності імен, псевдонімів, фізичних осіб, ювілейних та святкових дат, назв і дат історичних подій, імена фізичних осіб об'єктам права власності, майно яких перебуває в спільній власності територіальних громад сіл, селищ, міст та об'єктам права власності, які за ними закріплені, присвоюють обласні та районні ради. Виходячи з вище означеного, просимо вас розглянути питання про присвоєння імені гетьмана Івана Самойловича Житомирській обласній бібліотеці для юнацтва, що знаходиться за адресою вулиця Котовського, 9, місто Житомир. Ось такий ми отримали лист звернення. І ми дуже хочемо послухати наших гостей, які є ініціаторами цього звернення, щоб вони нам, працівникам обласної бібліотеки для юнацтва, розказали більш конкретніше, обґрунтували свою думку, чому саме ім'я гетьмана Івана Самойловича, які його заслуги перед культурою України. Тож хто, кого за державу?
Хорошо, давайте я, в принципі, перекричу.
Давайте. Тільки ви представляйтеся, да.
Так, мене звати Ткачук Сергій Олексійович, голова громадської організації самооборони Житомирщини. Приємно вас бачити, вашу зацікавленість цим питанням. Можу сказати наступне. Наша держава зараз перебуває в важкому становищі.
Ми, як українці, як люди, які живуть на цій землі, повинні прагнути змінити своє майбутнє. А майбутнє ми можемо змінити тільки лише змінивши свою свідомість. Адже не секрет, якщо та ж сама свідомість, яка була і залишиться, то вся робота, всі ті гибелі тих людей, які були, вони будуть марними. От і якби Іван Самойлович в свій час боровся. Можливо, він не так успішно боровся. Адже враховуючи те, що, як правило, історію пишуть для тих, хто замовляє цю історію. От. Але ця людина намагалася об'єднати Україну. Вона намагалася об'єднати лівобережну і правобережну Україну. Вона намагалася долучити до козацької держави Слобожанщину. Тобто вона намагалася стати центром і централізувати ту нашу державу, і вже якби в той час, коли були проблеми і з боку Речі Посполитої, і з боку тоді ще Московського князівства, і з боку Туреччини, точніше васалів їхніх кримсько-татарського ханства, вона намагалася в той важкий час зробити цю роботу, продовжити роботу Богдана Хмельницького. Адже не секрет, що після смерті Богдана прийшов Юрко, його син. На жаль, йому Бог не дав талану і розуму, щоб продовжити цю батькову справу. І Іван Самойлович намагався цю роботу продовжити. На особі цього гетьмана ми бачимо дуже багато моментів. Його намагалися, його діяння замовчувати історики, намагалися зменшити його якби вартість і значимість в історії. І ми повинні гордитися, що на нашій землі виросла ця людина, що вона є уроженцем нашої землі. І я думаю, що символічно буде назвати бібліотеку іменем цього гетьмана. Адже не секрет, що за часів середньовіччя, то в тих часів якби мешканці наших земель були одним із самих найосвіченіших в Європі. А чому? Тому що козацтво, воно прививало поширення грамоти, поширення мережі шкіл, навчання, щоб люди були писемними, щоб вони могли прочитати Слово Боже.
Щоб вони самі розуміли. Адже коли тобто це якби людина, яка займалася в свій час просвітницькою діяльністю, і ваша діяльність, вона напряму пов'язана з цим. Ви знаєте, в принципі, в свій час для мене бібліотека, ну що я дуже люблю читати, для мене це було, ну ви не уявляєте, наскільки для мене велике значення мала бібліотека. Адже там були дуже багато цікавих книжок. Це були і Теодори з Васюківки, нашого земляка, це були і інші якби твори, і Анатолій Костецький, наш український письменник. Я дуже багато прочитав книжок. І, розумієте, у вас дуже багато великий фонд, це і дитяча література, це і якби така, ну, тематична література, там, по географії, історії. Адже в той час, коли не було інтернету, бібліотека була єдиним джерелом знань. Зараз, в принципі, вона і залишається цим світочем і цим джерелом знань. Адже ваша праця, вона багато в чому, вона, як кажуть, невдячна, тому що люди не розуміють великої місії, яка покладена на вас. Адже ви несете знання в маси, ви допомагаєте людям шукати знання, працювати з цими знаннями. І ваша робота є визначною для формування будь-якої нації. Для мене люди, які працювали в бібліотеці, я завжди ставився з пошаною. Я завжди намагався повернути книжку в тому стані, в якому я отримав. А якщо вона була в не зовсім задовільному стані, то я намагався якось її покращити, цей вигляд цієї книжки. І ви знаєте, в принципі, дивлячись з цього всього, я бачу, що бажання читати, бажання отримувати інформацію, бажання дізнаватися чогось нового, це я вважаю великим плюсом, який дав мені поштовх на майбутнє. Завдяки знанням, які я отримав в школі, які отримав завдяки бібліотеці при школі. І плюс в мене також були бібліотеки у дядька, в мене дядько був офіцер військовий, у нього теж багато було, велика така бібліотека. Я зміг вигравати районні олімпіади там, по географії, по історії. Я був учасником обласних олімпіад по цим предметам. Завдяки цим знанням я зміг поступити в 97-му році в Києві в Національний економічний університет. Адже я просто був фанатом цих предметів. І завдяки цьому я зміг поступити в той вуз, в який, ну, майже мені була дорога заказана, адже хлопець із Житомирщини, із села, тобто як він міг туди поступити? Лише завдяки знанням, лише завдяки тому, що я займався і читав. І я бачу, що у вас, в принципі, дуже хороша бібліотека, у вас дуже є, у вас чисто, прибрано. Я Якщо ваші деякі працівники, можливо, мене й пам'ятають, я заходив сюди до вас там роздруковувати якісь документи та все інше. От. Я з повагою ставлюся до вашої праці. От. І наша пропозиція, якби, назвати ваш заклад ім'ям цієї особи. Дякую.
Дякую вам.